Напис із дзеркального полістиролу срібного. Об'ємний тут полістирол на пінопласті. Ну і полістирол тут, звичайно ж, у захисній плівочці зараз. В наявності є магнітики для написів. Це феритові магніти. Вони значно слабкіші за неодимові, але їх можна використовувати для кріплення написів. Я, наприклад, кріплю, якщо у мене якийсь важкий напис, то я ставлю феритовий магнітик, з іншого боку неодимовий. Якщо це написи з пінопласту, то таких магнітів буде цілком вистачати. Написи з золотого полістиролу. Коло у мене тут біле Д В П. Такі написи можемо робити в білому, чорному, золотому або срібному кольорі. Напис із білого полістиролу. Напис на фотозону. Всі написи із полістиролу йдуть в захисній плівці. Цей також зараз в захисній плівці. Коли плівочка зніметься, напис буде глянцевий. Напис на фотозону об'ємний. Це золотий полістирол на пінопласті. А такі написи можуть бути в золотому кольорі, в срібному, білому або чорному кольорі полістиролу. На фотозоні вони дуже класно виглядають. Напис із чорного полістиролу в такому шрифті. Такі написи ми можемо робити з пінопласту, із фанери, із полістиролу. Тут чорний полістирол ще в захисній плівці. І коли вона зніметься, напис буде глянцевий. Ініціали на весілля із золотого полістиролу. Такі ініціали ми можемо робити у формі монограми. Можемо робити із золотого, срібного, білого або чорного полістиролу, або з фанери чи пінопласту. Напис із срібного полістиролу, імена молодят на весілля. Ну і, звичайно, полістирол ми відправляємо в захисній плівочці.
Об'ємний напис, тут чорний полістирол на пінопласті. Класно буде виглядати на фотозоні. Ну і, звичайно, полістирол тут в захисній плівці. Обов'язково її треба знімати, бо вигляд напису, коли ви знімаєте захисну плівочку, зовсім інший. Бачите, яка буде краса. Ось в такому вигляді написи відправляються. Ми їх ще загорнемо в стрейч. Ну, а вже нова пошта буде пакувати, як там їй потрібно. Тому що, якщо пакуємо ми написи, то нова пошта не несе відповідальності за них. Якщо вони щось зламають, то ну, це типу ваші проблеми. Ви пакували, ви щось неправильно зробили. Тому ми приносимо на нову пошту написи в стрейчі.